Вперше мукачівські школярі долучилися до освітнього проєкту з енергозбереження. У Мукачівському ліцеї №11 відбувся тематичний урок, присвячений економії електроенергії. Учні 4 класу ознайомилися з основними принципами енергозбереження та дізналися про прості, але ефективні рішення раціонального використання електроенергії в побуті.
І якщо, знаєте, якщо повний бак ставити повністю наповнений, то пральна машина споживає більше електроенергії. Да. Якщо ми ставимо не повністю заповнену пральну машинку, то вона споживає менше. Так. І тут ми кому, як Світлячко хоче допомогти мамі і дівчинці, підказати? Так. А знаєте, чому Світлячок радить економити електроенергію?
Щоб менше платити.
Ну, менше платити.
Заняття проходило у цікавому інтерактивному форматі. Школярі разом з героєм навчальної книжки «Світлячком» закріплювали отримані знання за допомогою наліпок, обираючи правильні відповіді на запитання.
Мені сподобалось дуже сильно, це було цікаво, я дізналася для себе много нового. І потім обов'язково це та батькам розповім.
Мені сподобався урок, бо на уроці розповідали про енергозбереження, як зберігати енергію і можна менше платити за послуги. Мені сподобалося, як ми ліпили наклейки у книжечку.
Запам'яталося більше, що коли ти виходиш там із батьками, то не можна лишати світло вдома, бо тоді електрики буде дуже мало залишатися. Що не можна на ніч ставити телефон, бо треба ставити телефон зранку до 100%. І мені дуже сподобався цей урок, бо я дізналася дуже много цікавого.
Зокрема, діти з'ясували, що лише вимикаючи всі електроприлади з розетки, можна заощадити близько 300 кВт електроенергії на рік. Освітній проєкт з енергозбереження реалізували за ініціативи групи компанії «Толк».
Наша група компанії «Толк» ще в жовтні 23-го року започаткувала такий перший в Україні просвітницький проект. Що мається на увазі? Розробили такі брошурки, легкі для сприйняття діткам шкільного, раннього шкільного віку, для того, щоб вони могли зрозуміти, як необхідно ощадливо використовувати електроенергію. Так як, пам'ятаєте, той період, коли розпочалися вимкнення світла, і необхідно було із маличку наших діток вчити, що як ми можемо ощадливо її використовувати, і такими легкими брошурками з наліпками їх навчити цього.
Нині спеціальні брошури з корисними порадами передаються навчальним закладам у різних регіонах України, щоб змалечку формувати у дітей відповідальне ставлення до використання енергоресурсів.
Ми часто проводимо бесіди з дітками про енергозбереження, тобто вони знають, як користуватися потрібно електроприладами, не залишати їх включеними. І саме сьогоднішня бесіда, я вважаю, була дуже корисною для них, бо ще деякі питання я почула від діток, Що для них були незрозумілими.
Проведення подібних заходів сприяє підвищенню рівня обізнаності молодого покоління щодо важливості енергоефективності, що є вагомим кроком на шляху до свідомого споживання ресурсів у майбутньому.